У нього біцуха і бої без правил. А я дрище і вчуся на біолога. А потім вона мене вибрала. Мене, а не його. Я надумав, що йому так знесе дах.
Погрози, пред'яви.
Погрози, пред'яви.
Якось ми з нею йшли, раптом поруч зупинилась тачка. Вискочив мій брат із битою в руках. Якесь погане кіно.
Реальні історії тих, хто постраждав від жорстокості ближнього. Тема виставки «Річ у тім», яку привезли до одного з притулків для жертв домашнього насильства.
Вже два роки поспіль дана виставка мандрує по місцях, де перебувають потерпілі від домашнього насильства, де ми проводимо заходи, лекції, круглі столи, де висвітлюється питання протидії домашньому насильству.
Розповіді із життя доступні за ку ар-кодом, зображеним на кожному плакаті експозиції.
Публічна особа, зірки телебачення, спорту розповідають про ту річ, яку вони тримають в руках, і яким чином вона стала предметом вчинення домашнього насильства.
Виставку приурочили до всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства». Валерій Кравчук зізнається, на жаль, випадки жорстокого поводження в домашніх умовах – не рідкість.
Щоденно безпосередньо наш підрозділ обслуговує близько десяти і більше викликів по домашньому насильству.
З образами із боку близької людини зіштовхнулась і ця жінка. Вона не називає свого імені з міркувань безпеки, утім ділиться історією.
Э, зарабатывали на квартиру, чтобы создать семью, жить. А когда все это уже было достигнуто, оказалось, что я просто уже не нужна. Начались измены, оскорбления, обесценивание. То есть, получается, я уже была как обслуга его жизни. Принеси, подай и просто не мешай.
Жінка вчасно врятувалась від тирана і тепер мешкає у кризовому центрі.
На сьогодні от саме постраждалих від домашнього насильства у нас шість чоловік. Всі інші – це або жінки в складних життєвих обставинах, випускниці інтернату, яким нема де жити, або ще щось, або вимушені переселенці. Але навіть серед них є також постраждалі від домашнього насильства.
У кризовому центрі піклуються про скривджених жінок та їхніх дітей. Тут вони отримали не тільки тимчасовий притулок та місце безпечного проживання, а й комплексну програму соціалізації.
Коли жінка потрапляє, з нею обов'язково працюю я, працює психолог, з нею працюють лікарі. Тобто ми жінок обов'язково обстежуємо, лікуємо, тому що зазвичай, на жаль, вісімдесят п'ять відсотків жінок, це наша статистика, мають захворювання, про які вони не знали.
За потреби жінки також можуть здобути освіту та працевлаштуватись, отримати юридичну допомогу.